Итак, раз, два, три!
Добре знайомий, але виглядає зовсім новеньким. Скульптуру футбольному м'ячу, що вже понад 10 років радує око харків'ян у саду Шевченка, відкрили після реконструкції. Це місце вже давно полюбилося небайдужим до спорту людям. У 50-х роках минулого століття навколо цього місця стояли стенди, де можна було почитати газету «Радянський спорт». А любителі футболу обговорювали останні новини. В народі це місце називали футбольною брехалівкою.
Им можно и нужно фотографироваться.
Была, ну, как бы совместно рождена идея как-то это место украсить. Тем более, что старые газетные стенды устарели, люди собирались, тут было все в запустении. И пришла идея поставить здесь небольшую форму, посвященную футболу. Ну, я как дизайнер и как женщина предложила <laughs> футбольный мяч.
Так, у 2001 році тут і з'явилася ця скульптура. Відкривати її приїхав тренер української збірної Олег Блохін, на згадку залишивши у бронзі свій автограф. За всі ці роки м'яч жодного разу не ремонтували. Після недовготривалої реставрації постамент повністю замінили. Тепер він з цілісного граніту, а не дрібної плитки. А також осучаснили ілюмінацію поряд з м'ячем. Відкриття присвятили перемозі збірної України, якій раділи всі – від мала до велика.
Это очень красивый мяч, и я рада, что наша Украина выиграла.
When you came in the city from the airport, you're tasting all the football
Коли потрапляєш у місто з аеропорту, то футбол відчувається скрізь. Білборди, люди у футбольному настрої. Це гарно.
with billboards and people are Beautiful culture in this park.
Всі водії їздять і машуть прапорцями. Красива культура міста, гарний парк, люди. Україна вчора добре зіграла, з пристрастю в серці.
Passion of the people are very happy that the football is here, right?
Молодці.
Этот памятник был реставрирован.
Мячу проходит в рамках программы мероприятий города, посвященных Евро-2012, и входит в программу проекта «Украине від Дельта Банку».
Он был реставрирован как раз в то время, когда в городе Харькове проводится финальная часть чемпионата Европы. И это символично, это здорово.
Реставрируя, ремонтируя и проводя реконструкции объектов стратегического значения в городах, которые принимают Евро-20.
Теперь все гости города Харькова смогут увидеть этот мяч и сфотографироваться возле него.
А яке ж свято без футбольних цікавинок? Своєрідне шоу з приборкуванням м'яча показали всім охочим футболісти. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Харківські известия.